Обласний музично-драматичний театр у Чернігові. Біля центрального входу його директор зустрічає посла Великої Британії в Україні Мартіна Гарріса.
Я відвідав Чернігів 20 років тому, до сих пір я пам'ятаю це місце.
3 дні тому назад ми відкрили 98-й театральний сезон. Тобто через 2,5 років нам виповнюється 100 років. Театр має свої 100.
Я буду з вами на цей фестиваль.
Ну,
Біля театру покладанням квітів і хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих внаслідок ракетної атаки росіян 19 серпня. 19 серпня близько 11:30 російська армія ракетою «Іскандер» вдарила по центру Чернігова у будівлю драмтеатру. Ракету налаштували на підрив у повітрі. Внаслідок ракетного удару травмувалося 214 людей, семеро загинуло.
ми маємо лише тільки 30% приміщення, яке ми за дозволом наших всіх служб нам дали, ну, дозволили нам працювати там. 70% приміщення, на жаль, воно сьогодні аварійне. Саме це укриття врятувало людям життя, які тут були. Сьогодні ми проводимо тут репетиції нашого оркестру, бо місце, де вони репетирували наверху, воно знищено, там не можна працювати.
В театрі забиті дошками вікна і двері, понівечені рами на вікнах.
Скло пішло сюди. І ті, хто були з краю, були багато порізані, поранені.
Так. Угу.
Тут, ну, вибачте, все було в крові, але цієї двері не було. І ми почали швиденько виводити людей з укриття, і вони побігли до іншого укриття.
Так.
Тут 250 метрів до більшого укриття.
Посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс відвідав репетицію оркестру театру на великій сцені.
Bohemian Rhapsody.
Yes.
Це британська пісня. Це для мене, так? Дуже гарна така п'єса. Також є така п'єса Queen We Are the Champions, так?
Да.
Я думаю, що ви чемпіони. Ви чемпіони.
Приїжджайте після війни, ми її зіграємо.
Так.
93 тисячі фунтів, а це понад 100 тисяч доларів, надасть Велика Британія на відновлення театру в Чернігові. За ті гроші, які надають через фонд партнерства за сильну Україну, тут встановлять нові вікна і двері, розповів посол Мартін Гарріс. Ці роботи планують завершити за місяць. Театр – один з 50 об'єктів, які відновлюють на Чернігівщині за кошти Великої Британії.
Я пишаюся тим, що зараз Велика Британія підтримує громади і люди, актори і всі люди тут в Чернігові в процесі відновлення. Тому що, на мій погляд, Відновлення, реконструкція – це не після перемоги, це процес, який починається зараз. Зараз ми маємо планувати нашу підтримку на наступний рік. То для мене це дуже важливо як посол бачити своїми очами, які результати ми досягли тут. І це були досягнення з партнерами тут, і, наприклад, з волонтерами, які також будували з підтримкою британської програми.
Зокрема, посол Великої Британії Мартін Гарріс відвідав також село Ягідне і Іванівку поблизу Чернігова і третю міську лікарню. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.